З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Марганецькій громаді працює водоканал. Для того, аби питна вода потрапила в оселі марганчан, має пройти понад десять етапів. Подача води з магістрального водогону до другого підйому, очищення реагентами, очищення води у відстійниках, очищення піщаними фільтрами, ще одна дезінфекція. Потім воду подають до резервуарів чистої води, звідкіля скеровуються до водогонів, які і подають питну воду на місто. Далі йде процес водовідведення, а це ще три процеси перекачування стоків і проходження біологічного очищення. Протягом десятиліть у міськводоканалі не проводилась заміна труб. Однак сьогодні, незважаючи на воєнний стан, йде заміна водопровідних мереж.
Не дивлячись на ті обставини, в яких ми зараз знаходимося, всі, водоканал працює, ми зараз чуємо обстріли, але ми все одно працюємо. На цьому, на цій ділянці у нас знаходяться е, в напірні колектори, а, а також е, водогін діаметром п'ятсот міліметрів стальний, які в роботі ці водогони десь були збудовані наприкінці сімдесятих років. На теперішній час, завдяки тому, що спонсори і фонди нам допомагають матеріалами, на цій дільниці проводяться роботи по заміні ділянок, які на межі аварійності знаходяться. Взагалі за двадцять четвертий рік ми вже замінили близько десяти з половиною кілометрів різних діаметрів і в різних місцях.
Скажіть, будь ласка, а хто шукає спонсорів?
За, завдяки нашій суспільній роботі і особисто е, нашого міського голови, який на всіх рівнях вирішує питання, е, на рівні області, на рівні Києва. От, і за, за те, що ми разом працюємо, і ми маємо і будемо мати результати нашої роботи.
Наразі на підприємстві працюють близько двохсот шістдесяти людей, і цього катастрофічно не вистачає. Однак аварійні бригади, люди на місцях продовжують працювати.
В умовах війни працювати, звичайно, важко, тому що обстріли постійні, перебої з електропостачанням, що є дуже критично для саме обладнання насосної станції. То якщо низька напруга, вона зупиняється.
Скажіть, будь ласка, що ви робите, якщо да, от така от е, виникла аварійна ситуація, от обстріл, е, немає напруги, е, зупинилося. Що в таких випадках робите люди, які тут працюють?
Приїжджає ремонтна бригада, все закриває. Якщо потрібно, привозимо генератори, відкачуємо. Тобто персонал працює двадцять чотири на сім.
Маючи в наявності е, велику кількість труб, які ми зараз бачимо, знаходяться вже на нашому підприємстві. Є плани по заміні багатьох ділянок водопроводу і каналізації також напірної. Але і наряду з цим є проблема з тим, що нема людей, нема в нас кадрів, які могли б швидко виконувати ці роботи.
Андрій Васильович, скажіть, будь ласка, скільки наразі людей працює в міськводоканалі?
Станом на жовтень місяць було двісті шістдесят чоловік. Із них е, у нас е, сама така негативна ситуація – це із слюсарями, ремонтниками, аварійщиками. У нас там недостатньо близько сімнадцяти чоловік. Це у водопроводних мережах. І із тих бригад, які у нас завжди були чотири бригади, які працювали по дванадцять годин, два через два. На теперішній час ми маємо одну бригаду за, ну, в день, і в наявності там або два, або один чоловік зовсім. І тому ми, ми, ми не встигаємо і фізично дуже вчасно, дуже швидко ліквідувати аварійні ситуації.
Щодня кожен на своєму робочому місці наближає перемогу і робить усе можливе, аби наше місто жило і працювало, і у людей була вода.